Так, все пішло. Так, конт. Так, а ми не поміряли отут. Будуть дзеркало, блядь, вішати нахуй. Як переб'ють цю трубу на кондиціонер. Так, тут по вуглу. Тут все нормально. А від чого її поміряти, Олег? Хер його знає, від землі може. Так, посудомийка є, це є, це є, це є, холодильник є. Котел тут. Тут дві розетки. Включатель. Ну, тут включатель, розетка. Тут включатель. Так, йдемо в щитову зразу. Побачимо, що в нас тут. Щоб бачити, як воно все йде. О, і лишилося ще оця ось, да. Тоже розетка, включатель. Так, тут 220 з датчиком має бути. Телевізор є, там дві розетки. Розетка, включатель і свет. Тут тоже. Щось, блядь, не фокусирується ніхуя. Все.